Економічні результати Франції кінця дві тисячі одинадцятого року мають кращий вигляд у порівнянні з її європейськими сусідами. Країні вдається уникати рецесії. Вона на шляху зростання, хай надто повільного. Економічні прогнози на поточний рік не обіцяють дива. П'ятій за міццю економіці світу рейтингові агентства погрожують черговим зниженням. Останній триместр минулого року відзначився зростанням В В П у дві десяті відсотка, що стало несподіванкою для Франції. За підсумками дві тисячі одинадцятого показник зростання в країні становив одну цілу сім десятих відсотка. Водночас купівельна спроможність населення знижується. Бюджетний дефіцит сягнув рекордних сімдесяти мільярдів євро. Безробіття перевищує дев'ять відсотків. Лише за останній триместр минулого року Франція не дорахувалась тридцяти двох тисяч робочих місць. Найсильніше безробіття вдарило по промисловій та торгівельній галузі. Через слабку перспективу економічного зростання аналітики налаштовані досить песимістично. І цього року прогнозують безробіттю подальше збільшення.
Encore une fois, avec
Можна й далі покладатися на сектор послуг, однак у будь-якому випадку неможливо обійтися хоча б без мінімуму промисловості. У Франції ми якраз близькі до цього мінімуму, тобто потрібно будь-що припинити, негайно зупинити втрати у французькій промисловості.
Після січневого шоку внаслідок зниження агентством Standard енд Poor's еталонного рейтингу Франції, наразі Moody's погрожує зробити те ж саме. Агентство виправдовується подальшим погіршенням показника зовнішнього боргу Франції. Ситуація, вочевидь, не на користь президенту Саркозі. Збереження потрійного А було брендом його політичного успіху. За прогнозами ем ве еф, бюджетний дефіцит Франції цього року має шанси знизитись на сім десятих відсотка. Щодо зовнішнього боргу, йому прогнозують збільшення до дев'яноста відсотків В В П.
manière assez précise avec
Сьогодні за Францією ведуться досить прискіпливі регулярні спостереження, які передують змінам рейтингу, особливо напередодні такої події, як президентські вибори у Франції. Прогнози залежать також від інтерпретації економічних програм різних кандидатів.
posé aux Français.
Щоб там не казали рейтинги і прогнози, а з упевненістю можна зазначити одне – переможцю президентських виборів у Франції, хто б ним не став, доведеться мати справу і шукати вихід із непростих проблем економічного буття країни.